Називати цей пристрій гібридним інвертором не зовсім коректно, коректніше буде називати його off-grid інвертором. Off-grid інвертор заряджає акумуляторну батарею від міської мережі або від сонячних панелей. Якщо немає ні міської мережі, ні сонячних панелей, то він буде брати накопичену електроенергію і віддавати на будинок. Віддавати електроенергію в міську мережу він не вміє. Цей пристрій можна використовувати в режимі Д Б Ж, перемикання складає десять мілісекунд. Його номінальна потужність три і два кіловати. Цього вистачає для того, щоб я міг без проблем закип'ятити в двохкіловатному чайнику літр води за чотири хвилини, при цьому витративши всього-навсього сто ват електроенергії. Також цієї потужності достатньо для того, щоб скористатись індукційною плиткою маленькою. Але деякі пристрої я від нього навіть не збираюсь живити. Бо, наприклад, живити бойлер сенсу немає, електричну велику плиту теж живити сенсу немає, теплу підлогу, кондиціонер також живити сенсу немає. Тобто цей девайс у мене в квартирі використовується для живлення самого необхідного. Наприклад, щоб на трьох три ді принтерах не переривався друк. У двадцять третьому році акумулятори плюс off-grid інвертор обійшлось мені все це діло приблизно в сімсот-вісімсот доларів. Інвертор хоч і дешевенький китайський, але з своєю задачею він справляється. Саме дороге в цьому комплекту це все ж таки акумуляторна батарея. Літій залізофосфатна двадцять чотири вольта сто двадцять п'ять ампер годин. Якщо перевести в вати, то це три тисячі двісті ватт годин. І от для живлення трьох принтерів, трьох три ді принтерів, три тисячі двісті ватт годин вистачає приблизно на сім-вісім годин. Все освітлення в приміщенні може працювати на цій потужності п'ятнадцять-шістнадцять годин. І цієї ємності вистачає для того, щоб закип'ятити тридцять два літри води. Але використовувати електроенергію для того, щоб кип'ятити водичку, це абсолютно нерозумно. У цього девайса є два режими використання – в якості Д Б Ж і в якості Home Appliance. Home Appliance перемикається двадцять мілісекунд, в режимі Д Б Ж U P S перемикається десять мілісекунд. десять мілісекунд – це дуже маленький проміжок, помітити його неможливо. І три ді принтери, і комп'ютери не помічають переходу. Але у цієї штуки є два дуже великі недоліки. Це, по-перше, своє споживання тридцять п'ять-сорок ватт. І якщо ви будете множити на двадцять чотири і на тридцять, то ви зрозумієте, що він може зжирати до тридцяти кіловат в місяць. тридцять кіловат в місяць – це, мабуть, скільки? вісімдесят чи дев'яносто гривень. Поки що. Але ж знову, до цих пір я його не тримаю постійно ввімкненим. Я його вмикаю тільки тоді, коли починаю три ді друк. Ну або ж коли в будинку вимикають електроенергію. Не дивлячись на те, що у мене в щитку стоїть АВР, я до цих пір перемикаю його руцями. А все тому, що в нього є дуже великий недолік – це шум. Він шумить і шумить досить гучно. І досить гучно для того, щоб вночі, наприклад, взагалі ним не користуватись. Вони взагалі не призначені для того, щоб використовувати їх в однокімнатній квартирі. Але, на жаль, ситуація така, що ну просто доводиться користуватись такими штуками. Тож для того, щоб зменшити шум, я вирішив модернізувати систему охолодження. Кицю, ні, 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 нічого я модернізувати не буду, це я просто для відео кажу, для підписників кажу, що я буду щось там модернізувати. Я не буду нічого Модернізувати. Це нормально. Незрозуміло, чому жінки досить болісно реагують на дві фрази. Перша фраза – це «я буду щось модернізувати», а друга фраза «я вже все модернізував». Для охолодження цього пристрою використовується два вентилятора шістдесят на шістдесят на двадцять п'ять. Вентилятори потужні, шумливі і вмикаються вони в залежності від споживання, в тому числі зарядки, від нагрівання, і якщо він працює в режимі байпас, тобто проводить через себе електроенергію, і якщо жоден споживач не підключений, тобто навантаження нульове, то раз приблизно двадцять хвилин він продуває через себе повітря. І саме це продування вночі дуже сильно заважає. А от вдень з шумом, який видається інвертором, можна в принципі жити без жодних проблем. Але якщо шум, наприклад, вам не сильно заважає, то модернізацію робити не бажано. Я бачив кілька повідомлень, як користувачі міняли вентилятори на Noctua, ну або ж на інші тихі вентилятори. І ось тримаю в руках тихий вентилятор від Cool Edge. Коли я його підключив до джерела дванадцять вольт, мене здивувало те, що споживання у нього дуже маленьке – сімдесят міліампер. У рідних дванадцятивольтових вентиляторів споживання складало приблизно від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти міліампер. Хоча на самому вентиляторі написано, якщо не помиляюсь, нуль цілих п'ять десятих ампера. На цьому ж вентиляторі написано нуль цілих чотирнадцять десятих ампер. А в результаті інших шаманських тестів було виявлено, що рідний вентилятор дає потік повітря майже втричі більший, ніж цей тихий вентилятор. Тож якщо ви вирішите замінити на якісь Noctua або на інші тихі вентилятори, то просто поставте два вентилятори поруч, подайте на них дванадцять вольт і подивіться, який потік повітря вони будуть видавати. Я так розумію, що китайці, не тільки китайці, беруть двадцятичотирьохвольтові вентилятори, пишуть на них, що це дванадцятивольтовий вентилятор. Кількість обертів при цьому менша, кількість шуму при цьому також менша. Є другий варіант модифікації – додати плату, регулятор обертів вентилятора в залежності від температури. Платки ці дешевенькі, з доставкою в Україну коштують приблизно біля півтора долара. До них можна під'єднувати рідні вентилятори, тільки потрібно перепакувати роз'єми. Якщо на ці плати подати плюс дванадцять вольт, то можна зробити так, що вентилятори будуть крутити безперервно. Виставити початкову кількість обертів приблизно десять-двадцять відсотків. Цього потоку повітря буде достатньо для того, щоб охолоджувати елементи системи, якщо вона буде, наприклад, не під навантаженням. Якщо ж буде з'являтись навантаження, елементи системи будуть нагріватись і в залежності від цього буде збільшуватись кількість обертів. І от, на жаль, такий варіант також досить шумливий. Але цілком можна зробити так, що шум від вентиляторів буде більш-менш постійний. Сьогодні ми цей варіант більш детально розберемо. Але є ще третій варіант. Вентилятор на сто двадцять міліметрів дає суттєво більший потік повітря, але шумить при цьому набагато менше. І ні, я аж ніяк не збираюсь прикручувати цей вентилятор до самого гібридного інвертора. Я його буду прикручувати до шафи, в якій стоїть гібридний інвертор. Шафа зроблена на замовлення з ДШПшки, в ній поміщається як акумуляторна батарея, так і сам інвертор. Є отвір зверху, якраз розрахований під сто двадцятиміліметровий вентилятор.
І також є отвір знизу. Якщо зверху прикрутити вентилятор і потік повітря направити вниз, і десь приблизно посередині зробити перегородку навіть з картону або з якогось пластику, то потік повітря від цього вентилятора можна повністю пустити через інвертор. Звичайнісінький комп'ютерний вентилятор дванадцятивольтовий, на ньому написано, що максимальний струм споживання двісті тридцять міліампер. У таких вентиляторів є інші характеристики, на які потрібно звернути увагу. Це об'єм повітря на хвилину, який може видавати цей вентилятор, і шум в децибелах, який може видавати цей вентилятор. Чим менше децибел, тим краще. Тож, якщо будете собі купувати сто двадцятиміліметровий вентилятор, звертайте на те, що бажано, щоб шум вентилятора був приблизно двадцять-двадцять два децибела. Потік повітря вимірюється в метрах кубічних на хвилину або ж в C F M, кубічних футах на хвилину. І от один кубічний фут – це один і сім кубічних метра. І чим більший потік може видавати цей вентилятор, тим краще. І знову ж, якщо будете купувати такі вентилятори, то купуйте трьохпінові вентилятори. Їх можна буде під'єднати до цього гібридного інвертора, майже нічого не перероблюючи. Ну або ж використати плату регулятора обертів. Зараз спробую показати, наскільки шумить цей інвертор. Вмикаю. У якості споживача зараз до нього нічого не під'єднано. А вентилятори встановлені на двадцяти відсотках обертів. І я не знаю, чи шум чутно вам, чи не чутно, але давайте зробимо ось так. І шума майже немає. Якщо ви плануєте використовувати такий девайс в своєму приміщенні, то є сенс зробити якусь шафку з якоїсь ДСПшки, але обов'язково в цій шафці зробити примусове охолодження. Наявність тепловізора вдома дає можливість подивитись на деякі речі в інших кольорах. Самим гарячим елементом виявився дросель середнього розміру, він нагрівається майже до дев'яноста-дев'яноста п'яти градусів. І це абсолютно нормально, тому що робоча температура силових дроселів може досягати і ста, і ста двадцяти п'яти градусів. Вентилятори встановлені таким чином, що цей дросель майже не обдувається. Магнітопровод трансформатора може нагріватись до сімдесяти градусів. Інвертор контролює температуру довгого радіатора і одного маленького радіатора. На довгому радіаторі розміщена силова електроніка, і він може нагріватися до шістдесяти п'яти градусів, а може навіть і вище. Терморезистори, які встановлені на радіаторі, не можна ні в якому разі знімати, тому що інвертор контролює температуру цих радіаторів, і якщо вона буде надто великою, то у інвертора спрацює захист по перегріву і він просто вимкнеться. А блок живлення самого інвертора також завжди майже ввімкнений, і температура на цих елементах зазвичай приблизно біля шістдесяти п'яти градусів. Для того, щоб пояснити деякі речі, скористаюсь принциповою схемою інвертора powermr. Я знайшов цю схему на каналі Ремонт силової електроніки. Не дивлячись на те, що в мене інвертор і Easun, схеми досить схожі, принцип роботи схожий, тож для пояснення деяких речей можна користуватись цією схемою.
Якщо на вхід інвертора приходить двісті двадцять вольт, то інвертор буде працювати в режимі байпас, тобто пропускати через себе двісті двадцять вольт, але при цьому працюють майже всі схеми інвертора, тому що якщо двісті двадцять вольт на вході пропадає, йому потрібно встигнути перейти на живлення від акумуляторів. Час переходу складає всього-навсього десять мілісекунд. Для того, щоб забезпечити такий малий час переходу, конденсатори мають бути заряджені, а високовольтна частина має бути розкачаною. З входу двісті двадцять вольт знімаються сигнали ел сі сі та ен сі сі, а якщо ще підключена сонячна батарея, то з входу сонячної батареї знімається сигнал ес сі сі. Ці три сигнали дублюють кнопку ввімкнення та вимкнення інвертора. Тобто, якщо на інвертор подається двісті двадцять вольт і інвертор при цьому не ввімкнений, то частина блоків цього інвертора все рівно працює. Як мінімум, це потрібно для того, щоб заряджати акумуляторну батарею. Тож, виконуючи будь-які роботи, обов'язково будьте дуже обережні. І так як на цьому інверторі є конденсатори досить великої ємності, то навіть після відключення батареї не забувайте просто вмикати цей інвертор. Вімкнути його потрібно для того, щоб розрядити конденсатори. Охолодження цього інвертора зроблено таким чином, що в першу чергу охолоджуються радіатори. На інверторі використовуються два абсолютно однакових вентилятори, але роз'єми у цих вентиляторів різні – трьохпіновий та чотирьохпіновий. Чорний дріт – це земля, червоний – це плюс дванадцять вольт, а от жовтий провід – це сигнальний. А в вентиляторах стоять датчики Холла, і кожен оберт вентилятора – це один імпульс. І якщо чорний провід та червоний можна від'єднати безболісно від цього роз'єму і заживити їх окремо, то жовтий провід обов'язково повинен до цього роз'єму бути підключеним. І якщо процесор інвертора не буде отримувати цей сигнал, то, по-перше, він може попередити про це помилкою на екрані, а по-друге, війти в аварійний режим і просто вимкнути інвертор. По схемі powermr видно, що дванадцять вольт до вентиляторів подається постійно, і керуються ці вентилятори по мінусу. Але, на жаль, на моєму інверторі Easun дванадцять вольт також комутується. Тож плати регулювання обертів я вирішив заживити окремо від дванадцяти вольт і землі. Плюс дванадцять вольт можна знайти на блокі чергового живлення. В цьому блокі стоїть стабілізатор сімдесят вісім дванадцять, в моєму це ел сімдесят дев'ять дванадцять. Це джерело напруги мінус дванадцять вольт, і живитись від нього я категорично не рекомендую, тому що як мінімум у нього є обмеження по струму півтора ампера. А нагадую, що два вентилятори можуть споживати до пів ампера, а якщо ви ще й третій додасте, то це буде п'ятсот, шістсот, а то й сімсот міліампер споживання. Тож живитись від нього не бажано. На шині плюс дванадцять вольт такого обмеження немає. Найближче до вентиляторів плюс дванадцять вольт я знайшов на мікросхемі тридцять п'ять двадцять п'ять. На цій мікросхемі на п'ятнадцятій ніжці є плюс дванадцять вольт, тож не є проблемою знайти доріжку, де підходить дванадцять вольт, саме плюс дванадцять вольт, бо доріжка досить широка. Земля біля вентиляторів знайшлася зовсім поруч. Оберти вентилятори на цьому інверторі регулюються напругою.
І от про плату для регулювання обертів я робив окреме відео, рекомендую його спочатку подивитись. На роз'ємі плати та на роз'ємі вентиляторів інверторів трішки не зівпадають контакти. Мінус зівпадає, а от плюс з сигнальним дротом потрібно поміняти місцями. Роз'єм на другому вентиляторі взагалі чотирьохпіновий. Тимчасово його також можна використовувати. Наприклад, для того, щоб все налаштувати, а вже потім можна навіть підпаятись до цієї плати. Роз'єм перепакувати досить неважко, для цього потрібно скористатись пінцетом, злегка натиснути на контакт, щоб можна було його витягнути, а вже потім за допомогою ножа трішки підняти частину, яка не дає виїжджати контакту, і вставити цей контакт назад в роз'єм, але вже в правильне місце. В першому варіанті я плюс дванадцять вольт брав все ж таки з роз'ємів вентилятора, і в деяких режимах роботи ця плата повністю вимикалась. А в мене було бажання якраз зробити так, щоб вентилятори постійно працювали ввімкненими приблизно на десять на двадцять відсотків. І далі вже в залежності від нагрівання радіаторів кількість обертів зростала б до ста відсотків. Тож і довелось пошукати друге джерело живлення. Врешті-решт я підпаяв ці плати до землі та плюс дванадцять вольт. Для керування двома вентиляторами я використовував дві плати. Терморезистори обох плат під'єднані до великого радіатора. Самі плати налаштовані однаково, а вентилятори постійно ввімкнені на двадцять відсотків. Обидва термодатчика під'єднані до одного й того самого радіатора. Початкову температуру я виставив тридцять п'ять градусів. На цьому радіаторі температура може досягати шістдесяти градусів. Але дельту температур я зробив всього-навсього десять градусів, тобто при температурі сорок п'ять градусів ці вентилятори будуть крутити вже на сто відсотків. Я обрав третій варіант, ось таку шафку. Відкриваємо шафку. сто двадцятиміліметровий вентилятор комп'ютерний дванадцятивольтовий, правда, не дуже вдалий купив вентилятор Arctic пі дванадцять, і у нього є брат пі дванадцять Max, буквально шістдесят гривень різниця, от пі дванадцять Max там щось дає, якщо не помиляюсь, під сто тридцять чи під сто сорок метрів кубічних на хвилину. Це дає щось біля дев'яноста метрів кубічних на хвилину. Але навіть цього вентилятора повністю вистачає для того, щоб продувати повітря в цій шафі. Перегородочка. До речі, якщо ви використовуєте якісь розумні бі ем ес, наприклад джі кей бі ем ес, то на джі кей бі ем ес є два термодатчика. І можна розмістити джі кей бі ем ес таким чином, щоб вимірювати температуру в верхній камері і в нижній камері. Тільки-тільки побачив, що фарбовані дверці дуже дивно виглядає, наче щось там горіло. Ну, поки що нічого не горіло. І ось саме такий варіант використання цього гібридного інвертора в шафі виявився досить ефективним. Шафа шум гасить дуже чудово.
Але без примусової вентиляції використовувати не можна, ні в якому разі не можна зачиняти цей пристрій в замкнутий простір, в якому не буде примусової вентиляції, бо буде йому гапликно, або він просто буде спрацьовувати аварійно і вимикатись. І от вночі, в принципі, п'ятдесят ампер, коли заряджається, то це відчувається, але якщо заряджати меншим струмом, то можна навіть і вночі його заряджати. Тож у кого двотарифні лічильники, тим, я думаю, буде ще цікавіше такий варіант. Можна не бавитись з китайськими інверторами, вони всі зроблені приблизно однаково. Можна одразу придбати собі який-небудь інвертор типу Deye, але Deye три кіловатний коштує штуку баксів. І там, якщо я не помиляюсь, взагалі вентилятори не використовуються, він дуже тихий. Для того, щоб керувати обертами сто двадцятиміліметровими вентиляторами, можна додати ще третю плату регуляторів обертів. Я зараз його просто заживив паралельно разом з одним з шістдесятиміліметровим вентилятором. Але якщо додати сюди третю плату, то в принципі цей вентилятор можна розігнати зразу, одразу на п'ятдесят відсотків і вимірювати температуру в нижній камері цієї шафки. І там починати, наприклад, від тридцяти градусів, а закінчувати на тридцяти п'яти градусах. Тобто при тридцяти п'яти можна вже врубати на повну. Також на цих інверторах є бокові отвори. Якщо у вас є три де принтер, то я думаю, що буде досить неважко зробити якийсь адаптер для цих отворів і сто двадцятиміліметрові вентилятори поставити на ці отвори. Це, наприклад, в тому випадку, якщо шафи немає. Але в такому варіанті шістдесятиміліметрові вентилятори доведеться вимкнути, бо, бо, бо саме вони шумлять. А на цьому поки що все. Буду вдячний, якщо ви напишете свої варіанти охолодження цих пристроїв. І взагалі відгуки про китайські інвертори пишіть, цікаво, про саме off-grid інвертори. І також нагадую, що в Україні з завтрашнього дня, з першого червня, зростає тариф до чотирьох гривень тридцяти двох копійок за кіловат. Також нагадую, що в описі під відео ви знайдете і телеграм-чат, і телеграм-форум. І ось на цьому точно все.